По-перше, такі таблетки можуть тимчасово зняти біль, але не вирішать її причину. По-друге, у нас знижується больовий поріг, тобто ми стаємо більш чутливими до болю. По-третє, такі препарати можуть негативно вплинути на наш мозок та нервові клітини, викликаючи навіть їхню загибель. По-четверте, вони можуть уповільнити обмін речовин у мозку, що не найкраще позначиться на його роботі. Так що наступного разу, перед тим як просто схопити пігулку від болю, давайте замислимося, чи не краще подбати про свій організм і розібратися, чому у нас виник цей біль. Можливо, справа в нестачі води, неправильному харчуванні, стресі, недосипанні чи малорухливому способі життя. Подбайте про себе, і ваше тіло відгукнеться хорошим самопочуттям.